Ввечері у суботу на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс двадцять шість, вночі плюс шістнадцять. Вітер північно-західний один-три метри на секунду. У неділю протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Удень очікується дощ, ввечері він повинен послабшати. Вдень стовпчики термометру досягнуть позначки плюс двадцять один. Вночі опустяться до шістнадцяти градусів тепла. Вітер змінних напрямків два-три метри на секунду. У понеділок зранку до самого вечора у шостій небо буде вкрите хмарами. Уночі очікується дощ. До ранку він повинен послабшати, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. Температура повітря вдень становитиме двадцять градусів тепла. Вночі опуститься до плюс шістнадцяти. Вітер північно-східний два-три метри на секунду.